Політичні партії, котрі зараз у парламенті, не виконали навіть половини передвиборчих обіцянок, які стосувалися молодіжної політики. 0% виконаних зобов'язань у всіх політичних партій у сфері, що стосується житла та молодіжного кредитування. Майже нічого не зроблено у переході до контрактної армії. Виконано лише 1/5 частину обіцянок щодо освітньої реформи. Сьогодні молодіжні активісти презентували підсумки роботи Верховної Ради шостого скликання.
Аби попередити молодь перед наступними виборами і роз'яснити, хто є хто, громадські активісти у формі інфографіки презентували свої висновки, над якими працювали 5 років. Досліджували передвиборні обіцянки і відстежували їх виконання. Результативність політиків не вражає.
Жодна з політичних партій не виконала всі свої обіцянки. Найменше виконана Народна партія Литвина, найбільше допомогли в виконанні обіцянок це блок Юлії Тимошенко, де входять дуже багато різних партій, і Наша Україна, Народна самооборона як фракція. Але там входять так само дуже багато різних на даний момент партій.
За вирішення найболючішого питання для молоді – доступного житла не взялася жодна політична сила, навіть попри багаточисленні акції.
Молодь є, житла немає. Такі гасла були на двох маршах безквартирної молоді. Вони відбувалися в цьому році, в минулому році і в позаминулому році. Але ці марші привернули увагу ЗМІ, привернули увагу молоді знову до цього питання. Політики на нього не відреагували. Теж ті кредити на житло, які надавалися, вони є або дуже важкими, тобто виконати цю обіцянку партіям так і не вдалося.
Питання армії, першого робочого місця, збільшення стипендій та чимало іншого. Тепер всі найболючіші проблеми молоді активісти актуалізовуватимуть перед політиками, які братимуть участь у наступних виборах. Відзначили громадські активісти і позитивні зрушення, а саме прийнятий закон про студентське самоврядування, збільшення розміру допомоги при народженні дитини, обмеження розповсюдження азартних ігор. Загалом кількість виконаних передвиборчих обіцянок становить не більше 40%.